З 1 травня на службу заступило 20 велопатрульних. Такі патрулі несуть службу переважно у парках і скверах.
Шостий рік поспіль екіпажі велопатруля виїжджають на вулиці міста в допомогу автоекіпажам, тому що вони на певні правопорушення у деяких громадських місцях, парках, скверах і так далі, пішохідних зонах можуть легше та швидше відреагувати на правопорушення. Напередодні патрульні пройшли спеціальну підготовку, вони згадали певні навички, якими користувалися вже попередні роки, і вже з 1 травня виїхали на патрулювання.
Головна перевага велопатрульних – мобільність. На двоколісних інспектори патрулюють місця відпочинку. Нерідко саме вони першими реагують на факти вживання алкоголю у громадських місцях та розповсюдження наркотичних речовин.
Ми вже працюємо з 1 травня у нашому місті. Це Центрально-міський район, Металургійний, а також по вулиці Юбілейна, так як вже потеплішало. І люди виходять в паркові зони, взагалі на вулицю, відпочивають. Деякі з них порушують закон та вживають спиртні напої в громадських місцях. Тому ми під'їжджаємо, робимо зауваження, проводимо профілактичні бесіди і також можемо виписати адміністративні матеріали.
Велопатруль є дієвим, мобільним та швидким механізмом забезпечення громадського порядку на вулицях міста та у паркових зонах. Як показує практика, найбільшу статистику серед виявлених та попереджених велопатрульними правопорушень становить розповсюдження заборонених речовин.
Поліція поруч, тож і відчуття безпеки більше. Діляться криворіжці з приводу відновлення роботи велопатрулів у місті.
Коли бачимо патрульних поліцейських, то ми, тобто, комфортно себе відчуваємо поряд з ними, як під захистом.
Це більш мобільно, тому що вони зможуть зреагувати більш швидше і приїхати на місце події, якщо вона, не дай Боже, станеться. І ще це дуже круто для їх здоров'я, я думаю. Гарний приклад для молоді і для оточуючих.
Ощущення ті, що ми під охороною, сіли на велосипед і поїхали, догнали і наказали.
Михайло Бистров, Валерія Косигіна. Цей день.